Друга Хронік, третій розділ. І зачав Соломон будувати Господній дім в Єрусалимі на горі Морія, що вказана була батькові його Давидові, на місці, яке приготовив Давид та тоці Євусеянина Орана. І зачав він будувати другого місяця, другого дня, четвертого року свого царювання. А оце основа будови Божого дому, довжина 60 ліктів старою мірою, а ширина 20 ліктів. А притвор щодо довжини був за шириною храму 20 ліктів, а вишина 120, і покрив він його з середини чистим золотом. А великий храм він покрив кипарисовим деревом і покрив його добрим золотом, і наробив на ньому пальм та ланцюгів. І покрив він той храм дорогим каменем на оздобу, а золото було з Парав'їму. І покрив він золотом храм, балки, пороги і стіни його та його двері, а на стінах повирізував херувимів, і зробив дім святого святих. Довжина його за шириною храму 20 ліктів, і ширина його 20 ліктів. І покривав він його добрим золотом на таланти 600. А вага цвяхів на шеклі золота 50, і горниці покрив золотом. І зробив він у домі святого святих двох херувимів різьбяною роботою і покрив їх золотом. А крила херувимів, довжина їх 20 ліктів, крило одного на 5 ліктів дотикалося стіни храму, а крило інше 5 ліктів дотикалося крила другого херувима. А крило другого херувима 5 ліктів дотикалося стіни храму, а крило інше 5 ліктів прилягало до крила іншого херувима. Розтягнені крила цих херувимів 20 ліктів, і вони стояли на ногах своїх, а їхнє обличчя до храму. І зробив він завісу, блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і наробив на ній херувимів. І зробив він перед храмом два стовпи, 35 ліктів завдовжки, а маковиці, що наверху його, 5 ліктів. І поробив ланцюги, як у дереві, і дав їх на верхи тих стовпів. І зробив сотню гранатових яблук, і дав на ланцюги. І поставив стовпи перед храмом, один з правиці, а один з лівиці. І назвав ім'я правому Яхін, а ім'я лівому Боаз.